Боснієць Неджад Іканович знає цей ліс змалку. Чоловік 30 років був прикордонником і часто їздив у відрядження. Але завжди знаходив час, щоб прогулятися улюбленими місцями. Частина лісу належить його сім'ї, а розташований він біля села Граб у центрі країни. Унікальність лісу в його незвичайних каменях кулястої форми.
Ovo je posebno jedno mjesto gdje smo se mi uvijek igrali.
Це особливе місце. Тут малими ми гралися.
Svako od nas je imao svoju neku kuglu, one su nas uvijek privlačile.
Кожен обирав свій сферичний камінь, і нас завжди до них тягнуло. Ми були в захваті від них через незвичайну сферичну форму, бо вони відрізняються від інших каменів.
Imali smo nekakvo strahopoštovanje prema njima jer su one taj čudan oblik
У 2006 році чоловік почав викладати фотографії лісу в соцмережах і зауважив, що користувачі часто ними діляться. Незабаром до боснійця почали приїжджати журналісти та блогери. А ще за 10 років Неджад запропонував сусідам, які володіють іншими ділянками лісу, створити громадський парк. Так виникло туристичне місце під назвою «Кам'яні сфери». Чоловік розчистив доріжки, збудував альтанки та зробив лавки, щоби гостям було зручно. Сюди приїжджають із різних країн.
Іноземці часто медитують біля кам'яних сфер, а місцеві жителі приїжджають погуляти та пофотографувати, провести тут час, бо ми також маємо дитячий ігровий майданчик.
Stranci obično recimo meditiraju na kamenim kuglama. Domaći dolaze da vide, slikaju se, provedu vrijeme u parku, ovdje imamo dječje igralište,
Навіть якби не було цього каміння, природа однаково прекрасна, тому людям тут добре.
jako je jednostavan prirodni ambijent sam o sebe.
Загалом у лісі 21 кам'яна сфера, 11 із них не пошкоджені часом.
Is calming, and it has a certain
Ліс заспокоює, тут відчуваєш легкість, бо ліс схожий на казкову країну, де енергія йде і від дерев, і від води, і, звичайно, від каміння.
lightness also, because this is like a fairyland.
Тож це дивовижне поєднання.
Well, for me it's mostly nature because it's really beautiful really beautiful.
Для мене насамперед важлива природа, бо тут дуже гарно. Ми з Нідерландів, де всюди рівнини. Ми не маємо водоспадів і сферичного каміння.
We are from Holland, everything is flat.
А ще тут дуже тихо та спокійно.
Obviously, <laughs> it's not flat over here.
У 2007 році геологи дослідили це каміння і з'ясували, що це карбонатні конкреції, тобто мінеральні утворення з внутрішньою радіально-волокнистою будовою. Щороку до парку приїздять сотні мандрівників. Вхід вільний.